Тисячі українців сьогодні змушені протистояти новим викликам: вимушений переїзд, зміна професії, безробіття чи нестабільна робота. Щоб допомогти людям адаптуватися до цих змін, Український Червоний Хрест реалізує програму «Перезавантаження».
Перезавантаження – це комплексна соціальна послуга, яка включає не лише консультування з питань працевлаштування, а й е, багато інших аспектів, е, в, які дуже важливі для пошуку роботи.
Учасники програми можуть звернутися до сервісних пунктів перезавантаження, щоб отримати різні послуги.
Наразі ми маємо десять регіонів, які мають стаціонарні центри перезавантаження.
Програма пропонує консультації для створення кар'єрного плану, навчання з пошуку роботи, підготовки резюме, співбесід і розуміння ринку праці, курси професійних, цифрових і мовних навичок,
У нас є понад тридцять курсів. Це від, наприклад, водія автонавантажувача, токар, маляр, до бухгалтера. Дуже великий перелік, який дасть змогу нашим бенефіціарам себе знайти в цьому житті.
психосоціальну підтримку для подолання стресу та розвитку впевненості,
Одні люди більш стресостійкі, вони можуть скоріше приймати рішення і далі рухаються. Інші люди звертаються вже до мене як до психолога на індивідуальну консультацію, і там ми вже працюємо, ну, з конкретним запитом людини.
допомогу у зв'язках із роботодавцями, подачі заявок та стажуваннях. Її мета – підтримати вразливі категорії населення у досягненні економічної незалежності та стабільності. Підтримка доступна людям працездатного віку з низьким або нульовим доходом. Це, зокрема, внутрішньо переміщені особи, ветерани, люди з інвалідністю, одинокі батьки, багатодітні сім'ї та інші.
Майже двадцять шість років я служила в Збройних силах України. Я військовий пенсіонер. І тут, почувши, що є курси від Червоного Хреста, і направили нас на навчання, дали змогу. І от уже третій місяць я потрішечки, але йду до того, що я набуваю і досвід, і практику.
Програма пропонує заходи психологічної підтримки, які допомагають подолати стрес від безробіття, розвинути м'які навички та підвищити впевненість у собі.
Ми маємо на сьогоднішній день показник в тисячу сорок дев'ять наших учасників отримали роботу, що складає двадцять дев'ять відсотків наших учасників.
Координацію забезпечують фахівці Українського Червоного Хреста за підтримки Іспанського Червоного Хреста.
The Ukrainian crisis and the collaboration with the Ukrainian Red Cross has shaped the action of the Spanish Red Cross. This collaboration is based on the shared commitment To offer durable solutions to Ukrainian people, no matter where they are.
Звертайтесь за деталями на сайт info reboot online at redcross dot org dot U A або на гарячу лінію нуль вісімсот триста тридцять двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять шістдесят п'ять.
Я вдячна всім причетним до проєкту, тим людям, які дали змогу всім нам. Це дуже важливо, бо люди не покинуті. Не полишайте свої справи, не полишайте робити добро.